Друзі, всім вітання. Компанія CARWELL. У нас в наявності ще одненький Tiguan. Це у нас ALLSPACE, подовжена база, комплектація R-Line 2019 року, 2 літра, 140 кВт, на повному приводі, на автоматичній коробці передач DSG, DQ 500 коробка. В дуже гарному стані, в чорному кольорі, в хром-пакеті, на максимальній комплектації, можна сказати, з пробігом 190 тисяч кілометрів. Вся історія на офіційному дилері. Два комплекти гуми, зима також є в наявності на легкосплавних дисках. Гляньте, який він великий за Тігуана звичайного. Диски у нас R19, резина у нас літо Scorpion 23-го року, Full LED оптика з вирізанням коридорів та переключанням автоматичного ближнього-дальнього, парковка 360, дістрон адаптивний, ерочка на хром-пакеті, VIN-код, камера асистентів, вхід без ключа. Автівка в нас в подвійному окрасі, пройоми, все авто б'ється, подвійний окрас. Автівка в нас після детелінгу. Вхід без ключа. Ми бачимо асистент сліпих зон, зеркала складаються, гріються, атмосферні підсвітки. Сидіння в нас шкіряні, з пам'яттю, з електрикою, з масажами, підсвітки в порогах, шкіряне мультикермо з підігрівом. Гляньте, який стан салону, без зауважень. 190 пробігу. Асистенти в нас всі в наявності. Підігрів керма, Webasto, трьохзонний клімат, підігріви передніх сидінь, заводиться з кнопки, повний привід, мод підвіска, автохол, CarPlay присутній, Android Auto, самий Так, у нас присутнє безрамочне зеркало. Чистий 19 рік. Задня кліма, столики на передніх сидіннях. Гляньте, який він ззаду. Скільки ззаді місця. Задній диван в ідеалі. Сидіння складаються. Камера заднього огляду, електрокришка, пластик все в ідеалі, ремкомплект в наявності, електрофоркоп. Так, у нас пластик також не пошкоджений. Сидіння пасажира також з пам'яттю, з електрикою, з масажами. Стан сидінь, шкіра в ідеалі. Бардачок з охолодженням. Болти все в ідеалі, не крутились, не знімались, антифріз в нормі. Двигун працює ідеально, його ми не мили. Все сухенько, без підтікань. Друзі, така автівка у нас на майданчику. Кого зацікавило дане авто, дзвоніть, пишіть, телефонуйте. А, до речі, зараз пройдемо, забувся пройти ще прибором по лакофарбовому покритті, показати, що у нас подвійний, зараз секундочку, подвійний окрас. Так, поїхали. Капот.
Ця дверочка має підфарбування. І заднє крило також має косметику підфарбування. Криша у нас все б'ється також у двойному окрасі. Так, покажу вам пройом, бачите, б'ється 140, 150, 141, 130. Якщо один окрас, то б'ється 60, 70, 80 максимум. Лобове у нас оригінал, дев'яточка. Так, ударом ще цей пройом. Так, друзі, кого цікавить дана пропозиція, дзвоніть, пишіть, телефонуйте. Всім гарного дня.